Вітаю вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я покажу вам те, чого насправді важливе, м, важливі думки людей в інтернеті. Те, наскільки, точніше, вони важливі. Вмощуйтесь позручніше, буде дуже цікаво і корисно для вашої голови. Поїхали. Трошки більше, ніж один місяць назад, десь в середині січня, я створював е, портфель криптовалют, е, який був создан для людини, яка тільки ось зараз заходить. Нам було неважливо, були вже криптовалюти якісь у людини. Цій людині неважливо було, наскільки вирос крипторинок чи ще щось. Ця людина хотіла зайти в криптовалютний ринок тут і зараз, по цим цінам, і ця людина обирала, в які активи їй зайти. Це людина, вона умовна. Тобто таких людей дуже багато, які побачили біткоін там по сорок шість тисяч чи щось таке на той час і думають, ну все, я заходжу, бо вже зараз хочу, або з'явились гроші, або там бажання заходить. Мені стільки коментарів насипали, що зараз вже пізно, щось там ще, навіщо купувати саме ці активи, вони вже дуже виросли чи ще чогось. Я розумію, я та людина, яка купувала біткоін по шістнадцять тисяч і показувала це на цьому каналі, тому давайте не треба розказувати мені, коли і що треба купувати і що зараз щось там купувати пізно. Ні, друзі мої, не пізно. І сьогодні ми подивимось, що стало з нашим портфелем, який ми формували в січні. Зроблю малесеньку вставочку перед тим, як показати вам стан цього портфеля станом на сьоме березня, коли я записую це відео. Якщо ви досі не користуєтесь моїм додатком CoinWallet Financial Tracker для моніторингу своїх витрат та прибутків, то ви втрачаєте дуже багато, тому що ви, як майбутній інвестор, повинні знати, скільки грошей ви втрачаєте і на які категорії, а також скільки грошей ви заробляєте. Тому я розробив зі своєю командою ось такий мобільний додаток. Він дуже функціональний. Зараз в ньому ви можете моніторити повністю всі свої витрати та доходи, складати по різним категоріям і е, робити бюджети, а також ще багато цікавих функцій. І в майбутньому там також з'явиться функція моніторингу криптовалют та акцій. Це також буде зручно для вас. Я залишаю для вас під відео посилання на Play Market та на App Store, для того, щоб ви могли завантажити цей додаток і почати ним користуватись. І так, друзі, давайте перейдемо і подивимося, як же виглядає наш портфель, який я створював всередині січня дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз у нас сьоме березня, і подивимось, ну, можна сказати, півтора місяці, майже два місяці пройшло на цей портфель. Давайте подивимось, в якому він зараз стані. Бо мені дуже багато людей казали, що я роблю помилку в тому, що купую там Solana чи ще якісь інші монети. І так, давайте дивитися. Портфель в нас зараз, станом на зараз, коштує півтори тисячі доларів. Тобто ви бачите, що він дав п'ятдесят відсотків прибутку менше, ніж за два місяці. Буду казати півтора місяці. п'ятдесят відсотків прибутку, при тому, що ми купили, коли мені казали, що ринок вже перегрітий. А я вам казав, ринок не перегрітий. І так, давайте подивимось. Ось як це все виглядає. Купували ми, потім воно трошки навіть падало, але, як ви бачите, відросло. І дивіться, у мене тут шість активів: біткоін, ефір, Dogecoin, Solana, Cosmos і ікс ар пі. І так, давайте подивимось, скільки нам дав біткоін. Біткоін нам дав п'ятдесят шість відсотків прибутку, тобто сто сімдесят доларів, сто шістдесят дев'ять.
При вкладених трьохсот доларах. Непогано? Непогано. Середня ціна, як ви бачите, сорок дві тисячі сімсот шістдесят один. Зараз вам, мабуть, така ціна здається дуже-дуже маленькою, да? Тому що зараз біток коштує шістдесят шість, шістдесят сім і вище. Добре, ефір. сорок вісім відсотків прибутку, теж непогано. Dogecoin вісімдесят дев'ять відсотків прибутку, да? Звичайний альткоін, мемкоін, але він дав, скільки, скільки? сорок вісім відсотків. Далі, Соланка. Це та соланка, про яку мені в коментарях писали, що купувати її по дев'яносто два, коли я купував по дев'яносто два з половиною, це прям взагалі найдебільніше рішення. Що ж, тепер Solana в нас коштує набагато дорожче, і вона дала п'ятдесят відсотків прибутку. Непогано? Непогано. Вона, здається, зараз сто сорок доларів коштує. Це чудово. Космос. Плюс тридцять шість відсотків прибутку і тридцять шість доларів. І ікс ар пі в нас дав лише вісім відсотків прибутку. Ну, достатньо мало, якщо ми будемо порівнювати з цим всім портфелем. Але, як ви бачите, результат просто фантастичний, я б сказав. Слухати людей в коментарях це, звісно, можна, але ви повинні розуміти, що це ваші гроші, це ваші портфелі. І якщо ви зараз, наприклад, не купили, то ви можете в майбутньому пошкодувати про те, що не купили, а не про те, що думали, там, що щось впаде. Тому приймайте рішення, а я буду вам показувати, як це роблю я і як я заробляю гроші. Якщо ви читаєте якісь коментарі а, десь під якимось відео, під якимось постом якихось інших людей, і ви думаєте, що, можливо, ці люди розбираються, можливо, ці люди щось знають? Ні. дев'яносто п'ять відсотків, я думаю, що ці люди ніхіра не знають, вони просто десь щось почули, хтось, якийсь блогер щось там сказав, і все. І вони, як папуаси, папугаї, повторюють це все. І при, більше того, вони навіть не можуть обосновати свою цю точку зору. А ви повинні розуміти і аналізувати своєю головою те, що ви слухаєте, те, що ви бачите. Я бачу фундаментальні проекти, я бачу капіталізацію цих проєктів, я бачу, що в них інвестують величезну кількість грошей. Ви мені скажете, а чого ти не віриш, що це все скаманеться рано чи пізно? А ви вірите в те, що скаманеться рано чи пізно а, долар США? Або банківська система, або пенсійний фонд? Це все піраміди. Але воно поки що не скаманулося. Воно може все скаманутися. І, мабуть, воно все скаманеться, коли це буде вигідно великим гравцям. Але поки, навіщо вбивати корову, яка дає молоко, яке можна продавати? Ви розумієте? Немає в цьому сенсу. Тому ми обираємо великі проекти, які дійсно можуть давати хороші результати. Я не намагаюся зловити там сто, двісті, триста, п'ятсот відсотків на одній угоді ф'ючерсній. Навіщо мені це? Я фіксую маленькі прибутки і вже зробив більше шістдесяти угод за півроку і закрив умовно більше шістсот відсотків.
І не треба мені це нічого. Оця вся дурня з мемкоїнами. В одному з наступних відео я вам буду показувати звіт за лютий. Він поки що не закінчився, але вже, можна сказати, всі угоди закриті. Залишилася одна угода, яка зараз закривається, і я покажу вам звіт. І він буде дуже схожий на те, що ми заробили в січні. Тому що є стабільність, розумієте? Є е, стратегія, яка йде, працює крок за кроком, крок за кроком вже шість місяців. Ну шість місяців це стабільно, як ви вважаєте? У мене так було, що я отримав доходи з деяких партнерок, і вони мене дуже сильно радували. І я думав, ну невже це е, не сон, скажімо так. А потім перший місяць, другий місяць, третій місяць, і вже півроку такі суми. І вони зростають. Я думаю, ну окей, добре, тепер ми вийшли на таку реальність, тепер воно так працює. Це стабільність вже. Півроку, я вважаю, це вже якась стабільність. Тому зараз на ф'ючах, я вважаю, в мене дуже шикарні результати. Тому що є е, конкретні пункти, які я виконую, і є конкретний результат. Тому що є логічна послідовність, є теорія вірогідності, є розуміння, як працюють цикли. Ось і все. До речі, кому цікава віпка, можете почитати більш детально в нашому боті, посилання залишаю в описі, або в, е, по цьому ку ар-коду також можете на каналі знайти звіти по іншим місяцям торгівлі. Я вам показував там все максимально детально, ну і за лютий також покажу. А про цей спотовий портфель я вам хочу сказати зараз, що насправді я чекаю все ж таки корекцію, але я не знаю, з яких цифр вона може бути, ви розумієте? От ви можете сказати, типа, м- ну, ось ти не можеш дати якийсь конкретний там прогноз, наприклад, дійде там до шістдесяти і потім впаде. Не можу дати, тому що ну, треба бути дебілом, щоб заявляти якісь конкретні цифри. Типа сорок вісім тисяч остання вершина, потім п'ятдесят дві тисячі це остання вершина, потім ні-ні, п'ятдесят сім, а потім вже вниз. Я ж не дебіл, правильно? Я не знаю, де буде, а, не те, що остання, а де буде цей пік. Але можу сказати точно, що зараз ринок трошки перегрітий і падіння буде. Ми не підемо зараз на сто тисяч, як мені здається. Але ми можемо спокійно дорости до, можливо, навіть шістдесяти, сімдесяти тисяч, не знаю, але падіння буде, я думаю. Тому що все ж таки, ну, мені так здається. Я не можу сказати, чи буде це на сто відсотків, тому що якби я так міг, я б вже був мільярдером. Так само, як і трейдери, які вам в Інстаграм курси продають. А висновок цього відео такий, що, по-перше, не треба слухати е, коментаторів, думайте своєю головою. По-друге, довіряйте результатам, які показані на довгому терміні. От ви розумієте, я оці угоди робив на ф'ючах, і я сам себе хотів запевнити в тому, що стратегія працює. шість місяців стабільного результату. Мені цього достатньо, щоб себе запевнити. Тому я вам хочу сказати те, що е, третій пункт – це е, довгий термін. Ви повинні розуміти, що якщо ваша, наприклад, стратегія працює довго, то ви можете загружати туди вже більше грошей. А якщо ви зробили дві-три угоди і думаєте, що ви суперкрутой трейдер і можете тепер загружати туди тисячами баксів, тому що там у вас щось вийшло на десяти доларах один-два рази, то це може бути помилка. Ви повинні розуміти, що ви ризикуєте своїми грошима. Тому, коли я заходжу, в довгий термін, ось такий портфель, як цей, наприклад, січневий, тому в ньому і більш-менш нормальні проекти були побудовані. Ефір, біткоін, Solana, хто б там її як не любив, але це фундаментальний проект. Atom, ікс ар пі, Dogecoin, в принципі, все ж таки. Непоганий проєктик. З його, з його е, маркетинговою підтримкою, скажімо так. Я не заходжу во всяке гівно, як ви бачите, і ніколи вам не раджу купити якесь там гівно. Тому і результат ми бачимо. двадцять відсотків за місяць на крутих проєктах. Ну класно ж, хіба ні? Підписуємось на канал, підписуємося на мої соціальні мережі. Якщо вам цікаво більше і хочете слідкувати за моїми угодами, ф'ючерсними або спотовими, welcome to у віп групу. На сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Бувайте!